Друзі, доброго здоров'я! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. І якщо ви дивитесь, то ви на каналі Пасічне життя. Так, що на пасіки твориться? На пасіки твориться те, що я вам казав раніше, собівартість дуже велика. І треба переключатись трохи на друге. Не то, що переключатись, навіть морально переключатись. І я так ще пару хвилин заберу вашого часу. Я ж вам показував, що є курчата у мене. А то ми взяли ще курчат. Дуже вони нам доставалися, то старі. А ось зараз покажу малих. Дуже доставалося. Все, пошло. Мотор. Так, друзья, дубль 2. Друзі, ось так подивіться, ми їздимо по нашим дорогам в селі. Їхати треба, а навіть УАЗи не їдуть. Трактора навіть не їдуть, не то що УАЗи. Вже два рази його чистили ті під крилами простір той. Набивається грязюка, і навіть трактор не може нормально їхати. І чи може це через мене він так їде? Поганенько, як то кажуть. Ну не те, що поганенько, він їде, це я не їду. Так що ось так, хто хоче в село, будь ласка, врахуйте, що тут буде такі екстрими. Екстрими, дивіться, як ми по целині. Як українською целина? Так і буде. Їздили по тому болоту, купили курчат. Не маленьких, а трьохмісячних. І саме, знаєте, поки дружина Олена моя розпаковує, розпаковка, до речі, розпаковка курчат. Оце вона нам дали, розколотила вона тут антибіотик. Бачите, без антибіотиків нікуди. А якщо мед в антибіотику, антибіотик в медові знайдуть, то тоді капець, саме знаємо. Що там, живі вони? Путешественники наші, отакі чорні, ночі ми їх не знайдемо. Що, клюються?
Да. Они ж горячие.
Аж гарячі, ну все. Все, побіжали, побіжали. Не хочуть виходити. Висипай їх. Так, а курчата нащо курчата? Тому що з пасіки зараз не проживеш. Мед не почом. 65 гривень за кіло, це взагалі не ціна. Тому заводимо особисте господарство. Так, що там у нас? Ці трошки сірі, да? Теж розпаковка сірих.
Пішли, пішли, пішли. Все, не будеш витрухувати?
Не, ну сами вот тут.
Самі, да? Самі з усами. Ну давай цих. Тут коричневі, да, повинні? Чи білі? Білі повинні бути. Розпаковка білих курчат. Все, побігли освоюватися. Що тобі принести щось? Ножиці чи ні? Ти диви, а? Чи-чи-чи, ще розмовляємо з ними. Що там, білі живі? Білі розкарячились. Жить захочеш, не так розкарячишся. Витрушивай, витрухивай. Так, і кицьки прийшли знайомитися. Так, вам тут на місці. Тікай, Болік. Так, побігли? І сидимо, і дивимося, як курчата пішли, да? Ти довольна курчатами? Ага. Бачу, довольна. Так, а де ж наші 22 курки ми купляли? Де 22? Бачу 6, 7, 8. Де ще 14? Там, що ли?
Угу.
А, і тут же ж вони не хотять.
Ага.
Так, хто там кричить?
Выходи.
Виходить.
Выходи.
Нам півнів не дали,
Не знаю. Вроде нет.
а то це іначе півень.
Ну, ты же видел, у того гребешок был на базаре. Большой.
Так, витрушивай. А то відео затягнеться, люди не будуть дивитися так довго, як ми курчат з коробки достаємо. Все? Так, ну ось, друзі. Дай Боже. Дай Боже, щоб кури прижилися і бджоли у нас теж перезимували. Поїхали, пішов дощ. Єле проїхали. А може, це ото був знак Божий, що нам не треба було тих курчат, але ми їх взяли, ось вони там заховалися. До речі, пасічні курчата поміж вуликами сидять. Їх там, коротше, багато. Повинно бути. І тут от вони в сараю, де вони там.
В общем, займаємося потрошки курчатами, які, знаєте, як птічки. Не як птічки, як рибки. Більше заспокоюють нервову систему, ніж ти маєш з них зиск. Так, ось, бачите, квочка ще. Квочка висиділа трохи, там 5 штук сидить. Так, але сьогодні не про це. Сьогодні ця тема теж буде дуже цікава. Вона називається символічно «Успіх у бджільництві». І я вам розкажу про своє бачення успіху у бджільництві. А успіх у нас полягає в чому? Що ми тримаємо пасіку, і часто люди не розуміють, на що вони тримають. Знаєте, таке, наче банальне запитання, але от вони не розуміють, на що от вони це зробили, на що вони це все обслуговують. Ми всі пасічники різного гатунку, різної кваліфікації, у когось більш виходить краще, у когось менше. Тобто ми там, хтось на мед працює, хтось там на пилок, хтось там на і то, і друге, хтось там на маток, хтось там на відводки. В общем, кожен на своє. Ми застосовуємо різні прийоми, способи для досягнення своїх цілей. Наприклад, накачати меду. Але накачати меду, наприклад, ми займаємося медом. Це у нас, на жаль, половина нашого успіху у бджільництва. А друга половина нашої справи, ну, у всякому разі для мене, є люди, які, знаєте, займаються бджолами, ось подивитися, як вони повзають. Де вони там, ті бджоли наші? Подивитися, як вони повзають, як вони живуть, відкривають вулик, там дивляться. Дивляться на це, як вони там повзають. І їм це подобається. А є люди, наприклад, як я, і теж дуже велика більшість, яка хоче вижити, елементарно вижити, заробити на життя і отримати прибуток. Тобто, на мою переконливу думку, друга половина успіху у бджільництві є в тому, щоб продати, вигідно продати свою продукцію, що би ти там не виробляв. Чи мед, чи пилок, чи матки. І отут я бачу у багатьох пасічників дуже великі проблеми.
Тому що продають пасічники за ту ціну, за яку їм диктує ринок. Тобто, що їм дають, за ту ціну і вони і продають. Аргументи там різні, що немає ціни, і там і дітей в школу треба збирати. Оце, знаєте, <laughs> я так дуже посміхаюся, особливо коли в цьому році кажуть, що діточок в школу треба збирати. Та для цього року в школу тільки планшет треба і все. Всі сидять онлайн. В общем, вигадую всякі там, знаєте, відмазки для себе, що ціни нема, в общем, і здаємо по чому, що є. А як я в минулому році вам довів ось про свою пасіку, то воно не так уж, не то, що не так уж і вигідно, воно зовсім збитково. От, здавати мед, ну не то, що мед, все, реалізовувати по... Не будемо узагальнювати, я ж кажу, реалізовувати нижче собівартості, воно збиткове. Але ну, я ж вам казав, що там нарахована заробітна платня. Але ми ж не живемо за хліб, як кажуть. Ми живемо щось там примножити, оце, що ми тут склали. Може там передати дітям, може зробити там другий точок на дітей. В общем, ми повинні завжди рости в нашій праці, в наших поглядах і взагалі, звичайно, якщо ви не пенсіонер, глибокий пенсіонер, це я, до речі, теж хочу говорити. Якщо є здоров'я, кажуть, Бог дав, то це те, що я кажу, це вірно. А якщо ви, звичайно, пенсіонер і вже у вас немає здоров'я, то, звичайно, вам треба здавати, я кажу, доживати своє і брати, що вам дають, тому що завтра може для вас не наступити. У нас, до речі, зараз для всіх завтра може не наступити, але про це не будемо. Хочеться сказати, що якщо ви доросла людина, активна, то все ж таки, на моє переконання, треба реалізовувати свою продукцію вище собівартості. Тобто зробити якусь додаткову вартість на свою продукцію. Не для того ви це все зробили. До речі, про собівартість я хочу сказати, що чому ще один аргумент, треба реалізовувати продукцію вище собівартості. От у нас бджільництво, воно належить до діяльності з високою степеню ризику. Оце все може на цю зиму не перезимувати по різним причинам. Пасічник там спрацював, то молодець чи не молодець, але ви знаєте, що може бути. Може і миші тут можуть, і корма можуть. Все це ми, звичайно, Намагаємося ці ризики уникнути, але ми знаємо, що пасіка може тупо не перезимувати по невідомим нам причинам. От невідома причина, чого в цьому році мало меду. Отак от і пасіка не перезимує. От сонце і сонячна активність, от, наприклад, там буде якась не така, чи ще щось. Ну, навіть самі провідні пасічники і не один раз втрачали пасіки. Це факт. І я теж втрачав, і я це все відновлював. Тобто на це все ми повинні мати кошти. Тобто у нас повинен бути якийсь страховий фонд. І мені дуже подобається концепція, не пам'ятаю, де я це почув, що ти оцей інвестиційний прибуток, ось є собівартість, а то, що ти вище здав за собівартість, ти повинен покласти і не чіпати до весни наступного року. Наче Геннадій Броніславович Ізмайлов це казав. Тому що якщо пасіка не перезимує, ти повинен з чогось це все відновити. Вулики залишаться, а пчола та не залишиться. Тому цей інвестиційний прибуток, він повинен бути. Ця подушка безпечності, безпеки теж повинна бути. Навіть задля того, якщо ціни елементарно надають нам, щоб ми могли там перечекати там той рік чи два. Повинна бути подушка безпеки, і для цього треба реалізовувати мед вище своєї собівартості. Отже, друзі, моє бачення таке, що мед недостатньо тільки виробити, його треба ще продати по достойній ціні, яка би влаштовувала і покупця, і вас як продавця. Тобто всі були задоволені. Мені дуже сподобалось і дуже було корисний тренінг, який влаштовував нам проект UHBDP. І там були присутні бізнес-тренери з Ізраїлю, які дуже важливу тезу сказали, що ви зрозумієте, що таке бізнес. Бізнес – це коли двоє суб'єктів господарювання законними засобами питаються забрати один у одного гроші. От зараз експортери, даючи нам по 65 гривень, тобто нижче нашої собівартості, ціну за мед, вони таким способом питаються перехитрити нас, щоб ми віддали свої кошти їм. Тобто, розумієте, якщо мед коштує 78 гривень, а вони дають 65, ти ще 13 даєш свої, розумієте? Ти 13, ти вже заплатив ці 78 гривень, все, витрати понесені. Тобто ти береш менше, ніж ти заплатив, тобто ти втрачаєш. Ось цей меседж про Успішність пасіки. Я бажаю вам все ж таки, щоб ви всі були успішними. Я, до речі, про себе хочу сказати, я не супер успішний, але свій мед, я мінімальна ціна, я продаю в роздріб, продаю за 100 гривень і думаю про підвищення ціни. Тому бажаю всім успіху в нашій справі, бажаю вдалої зимівлі, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами обов'язково ще побачимось. Пока.